Форд Транзит. Нічого складного, заміна сайлентблоків в рычагах. Якби не гаєчка одна на внутрішньому сайлентблокі. Гаєчка провернулася разом з болтом. Трошки власник додав роботи, намагався вдома перше зробити. Злизав <clears throat> грані, довелося болгарочкою під попередній, під 20 головочку проточувати її. Ну і вирізати лонжерон прийшлося. Гайку перш думав відрізати, але трохи незручно. Приварив її просто. О, і вже пішла. Вже нормально. Для заміни сайлентблоків болт раз, болт 2, стойка стабілізатора, знизу шарова, нічого складного. Такі моменти бувають. Людина питала, швидко буде чи не швидко. Ну, по-різному. Дякую.